Аміак – перша допомога при отруєнні аміаком. У випадку розливу рідкого аміаку і його концентрованих розчинів не можна доторкатися до розлитої рідини. Ознаки отруєння аміаком: нежить, кашель, важке дихання, задуха, підвищене серцебиття, порушена частота пульсу. При контакті з рідким аміаком виникає обмороження, можливий опік з пухирями, виразки. Перша допомога при отруєнні аміаком. Одягніть протигаз і виведіть ураженого на свіже повітря. Дайте подихати зволоженим повітрям, теплими водяними парами десятивідсоткового розчину ментолу в хлороформі. Дайте йому теплого молока з боржомі або харчовою содою. При задусі необхідний кисень. При спазмі голосових щілин забезпечте тепло на ділянку шиї, теплі ванночки, інгаляцію. При зупинці дихання проведіть серцево-легеневу реанімацію. При потраплянні в очі промийте водою або піввідсотковим одновідсотковим розчином квасців, вазеліновою або оливковою олією. При ураженні шкіри обмийте чистою водою. Зробіть примочки з п'ятивідсоткового розчину оцтової, лимонної або соляної кислоти.